Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова, виходить з нами на прямий зв'язок. Доброго дня, мої вітання.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, Флорида, українська делегація і розмови в форматі американсько-українському, Вашингтон-Київ. Чого варто чекати і чи можна трактувати це як за певний, певне продовження того, що ми е, спостерігали в Женеві?
Ну, я думаю, що можна так вважати дійсно, бо, в принципі, ті ж самі учасники, більш-менш з американського боку, рівно тиждень після Женеви, тобто ще наступна тоді неділя, зараз теж неділя, триває процес. Зрозуміло, що тоді проробили якусь велику роботу з двадцятьма восьми пунктами, але треба, мабуть, ще їх допрацювати. Така позиція була української сторони. Я думаю, що ми можемо, робимо в тих умовах, в яких опинилася Україна, максимально того, що можливо. Бо, звісно, що це шокуючий такий план був двадцять вісім пунктів, але ми відразу ж дали зрозуміти, що в тому вигляді, в якому він відначально з'явився, він нам абсолютно не підходить. Така була реакція української сторони, Європи і, зокрема, до речі, дуже багатьох американців. Тому, в принципі, ну, мабуть, легко було трохи погасити цей настрій від начальника Трампа, що так, приймайте прямо так зараз, як він там є, негайно і без, без жодних змін, до дедлайну якогось жорсткого. Але потім, слава Богу, ми все це розмили і можемо працювати далі з цим планом. Ну, я думаю, що тут кілька моментів. Перший, що все ж таки Рубіо намагається взяти цей процес під свій контроль формально. І це непогано, навіть не з точки зору поглядів Рубіо, там більш проукраїнських, скажімо, чим більш проросійських, але з точки зору того, що людина все ж таки знає, про що йдеться, і розуміє ці питання, які обговорюються, і просто розуміє, що треба взяти процес, ну, направити в якийсь канал, знаєте, щоб воно якось було упорядковано, уструктуровано, а не просто якийсь повний хаос. По-друге, це все ж таки те, що європейці жорстко виступили на нашому боці, і Трамп не хоче, щоб це розглядалося як повністю, знаєте, здача України, як повне фіаско. Після Анкоріджа він отримав порцію таку солідну критики, і зараз він думає, що, мабуть, знову його будуть критикувати, він же відчуває, тому не може нав'язати відначальний план, цей двадцять вісім пунктів Україні. Тому спробуємо його ще, ще покращити. Але з іншого боку, ну, зрозуміло, що Росія, скоріше за все, тепер його буде відкидати. Але це вже їхні проблеми в тому сенсі, що провина за те, що мир не наступає, перемир'я нема і прогресу нема, буде тепер на Москві, якщо Москва його відкине. Тому побачимо, що далі буде, але робота ця важлива, і знову українська сторона робить, я думаю, максимум, максимум того, що можливо.
Ну тут, знаєте, по-різному можуть сценарії розвиватися, тому що дійсно те, що ви зараз описуєте, це, ну, фактично е, м'яч, який буде перебувати на стороні Москви, і Москва, яка не заакцептує чогось, до чого прийдуть всі сторони. Але це тільки один з сценаріїв, тому що ми теж не можемо відкидати е, варіанту, коли, наприклад, Дональд Трамп, американська сторона скажуть про те, що окей, поза як це не пасує росіянам, то, то давайте напрацьовувати якийсь третій план, і так, так можна безкінечно, знаєте, працювати.
Так, я думаю, що це теж можливо, бо, в принципі, вже в попередні місяці вже Трамп трохи обурювався, що, може, Україна не приймає ці вимоги у Росії, бо вони там, він же не вдумається в деталі, якісь дрібниці, він просто каже, що, ну, начебто українська держава зберігається, більшість території під контролем України, то в чому тут проблема, бо Росія вже контролює там всі ці території, ну, або якісь буде контролювати незабаром. Так, це може бути, тому що, бачимо, американське керівництво зараз під впливом ідеї того, що росіяни просуваються все одне на фронті і незабаром захоплять ці території, то чому ж українці впираються, якщо вони все одне втратять з часом. Тому так, це можливо, але все ж таки можливо і те, що Україна покаже, що ми отримали дуже проросійський план, трохи його підпоміняли, ну, от, пішли на багато поступок з нашого боку, але Росія все одне не приймає. Тому ця гра, оця боротьба за те, щоб у Трампа склалося враження, що хто тут провин, провину має, хто тут винний в тому, що нема прогресу до миру, ну вона буде продовжувати, скоріше за все. Так, то, але навіть якщо Трамп обере той варіант, про який ви говорили, і далі просто тиснути на Україну, ну що ж, ми можемо все одне протистояти тому тиску, особливо якщо знову якісь голоси в Європі, голоси в Америці численні будуть на нашому боці і критикувати Трампа за нав'язування такого проросійського плану, то ця адміністрація все ж таки піддається певному тиску. Так, вони роблять що завгодно зараз і мають мандати, карт-бланш на дії щодо Конгресу теж, які вони контролюють, ця партія. Але, тим не менш, все ж таки вони зважають на ту хвилю критики, скажімо, яка з'явилася. Ну, навіть і про те, як з'явився цей план, звідки він взявся, але і про сутність плану. Я думаю, вони не можуть її повністю проігнорувати, бо є численна група людей, зокрема навіть представників республіканської партії, яка, ну, абсолютно не, не думаю, що буде на боці Трампа, якщо він просто продовжить е, сліпо так тиснути на Україну.
Ну, тут так, ви говорите про, скажімо так, різноманітні сили політичні або настрої різноманітні за океаном. Так само є старий континент. У понеділок Володимир Зеленський поїде говорити про мир для України до Парижу. Про це інформує Єлисейський палац. Під час зустрічі із своїм французьким відповідником Еммануелем Макроном говоритимуть про умови справедливого і сталого миру. Ну і так само лідери обговорять ініціативи щодо миру, які напрацювали у Женеві. Говоритимуть так само про гарантії Безпеки для України. Це буде другий за останні два тижні візит Зеленського до Франції. Ем, європейський трек і ось ця інтенсивність розмов, інтенсивність комунікацій із Парижем, ем, чи вона тут додає аргументів до, до української візії цього плану?
Я думаю, що абсолютно додає. А це дуже важливий елемент, фактор такий сучасний, поточний, що є європейсько-українська позиція щодо цієї війни і просування до миру. І в Вашингтоні, і Москві не можуть на неї абсолютно не звертати уваги, зневажати цим фактом, тому що, в принципі, прийняття цього документу та мирного плану, ну, теоретично це може зробити Вашингтон з Москвою над головами українців, європейців, просто підписати і все. Але з точки зору все ж таки реалізації плану, його імплементації, то тут дуже важлива роль, ну, перш за все України, а і так відтак і Європи. Бо задум же у Трампа такий, що ми зараз підписуємо щось з Росією, а потім за дрібниці всі ці відповідає Європа. О, зброю закупляє для України Європа там, ну, якщо буде це продовжено навіть після підписання якогось перемир'я, відновлює хай Європа Україну і таке інше. Гарантії безпеки якісь, якусь допомогу, скоріше за все, Європа, бо Трамп неодноразово казав, що наша роль тут мінімальна буде. І можна продовжувати цей перелік, але ну, європейці тоді кажуть, вибачайте, якщо ви виробляєте якісь рішення щодо нашого майбутньої європейської безпеки над нашими головами, а потім просто хочете це нам скинути, щоб ми це реалізовували, нам таке не підходить. Тому європейці хоча б висловлюються. Проблема в тому, що немає такого, знаєте, формату, механізму, через який вони б доводили свою позицію одностайно. Європейський Союз є, але там теж є певні розбіжності всередині Європейського Союзу, і як краще тут працювати. Бо є голоси, які кажуть, та хай же Трамп своє робить, ми просто будемо реагувати і дивитися, що ви там робите, і адаптуватися. А є такі, які кажуть, що зараз вже право відкритим текстом треба сказати Трампу, що те, що він робить щодо цієї війни, нам абсолютно не підходить, що він на боці Росії, і це не гарно, і Європа іншу позицію має. Тобто тут нема абсолютного консенсусу щодо того, як європейцям і що робити саме зараз через призму того, що Трамп просуває цей мирний план.
Чотири хвилини тому з'явився допис в соціальних мережах Володимира Зеленського. Він інформує про розмову з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Ви бачите перед собою, власне, цей допис. Ну, очевидно, дякую за підтримку. Говорить про обмін інформацією щодо різних аспектів, щодо позиції Росії, щодо дипломатичних, дипломатичного просування. Але тут важливим є останній абзац. На тижні, тобто на наступному тижні, буде багато роботи із партнерами в Європі. І важливо, аби всі були з однаковим баченням ситуації і розумінням, що тиск на Росію, як на єдину причину цієї війни, а не на Україну, може реально спрацювати заради миру. Ну от, знаєте, ми періодично говоримо про можливість моноліту. Наскільки це можливо, тому що так, в переговорному процесі від Європи беруть участь різні представники, це різні столиці. Вони можуть мати певну діалектику, їхня візія може відрізнятися. Зеленський натомість говорить про те, що це має бути спільна візія. Це можливо в найближчій перспективі?
Ну, ви знаєте, абсолютного консенсусу не буде, мабуть, абсолютно спільної візії, бо навіть бачимо, що один з керівників держав Європейського Союзу щойно поїхав до Путіна безпосередньо, як він раніше вже робив, скажімо. Ну, це такі крайнощ, така, такий поодинокий випадок. Інші собі такого не дозволяють, і навіть з тих, хто, мабуть, ставить під сумнів підтримку України. Але, тим не менш, поки що європейська позиція, Європейський Союз має таку позицію. Ну, і я думаю, що нам більше треба розраховувати на коаліцію охочих, яка нам допомагає, яка, зокрема, голосно проявляє свою позицію. Хоча це шкода, що, мабуть, не всі держави там приймають участь в активному цьому форматі підтримки України і тиску на Росію. Щодо тиску на Росію, то теж треба їм розуміти, що, що далі робити, бо, в принципі, вже багато пакетів в Європейському Союзі прийнято щодо санкцій на Росію, але треба, мабуть, удосконалити виконання цих режиму цих санкцій, це по-перше. А по-друге, мабуть, вводити якісь ще нові санкції, але теж хвиля вже давно піднімається в Європі, що санкції не працюють. Бачите, ми ввели там чисельно дуже багато цих пакетів, але все одно війна триває, на Росію це не впливає, це лише шкодить нам, європейцям, нашій економіці, і тому, мабуть, знаєте, зараз такий момент, коли хтось на Заході вважає, що мир там зовсім за рогом, там, що він не за горами, він вже близько. І тому, мабуть, неправильно саме зараз надавати Україні таку рішучу підтримку, бо це буде дійсно підштовхувати Україну до того, щоб вона стояла, трималася, не приймала якісь російські вимоги, от, щоб її позиція була менш гнучкою, тому, мабуть, зараз не, не на часі, дехто багато, багато хто вважає на Заході приймати такі рішення. Навіть от прем'єр-міністр Бельгії, да, який, як ми знаємо, противиться рішенню щодо використання російських заморожених активів, він теж каже, що якщо ми приймемо таке рішення, то це буде, не буде сприяти просуванню до мира, да, війни між Росією, між Росією та, та Україною. Тобто така позиція вона є. Люди зараз кажуть, ну якщо зараз ми щось втручимось, то ми лише розруйнуємо цей мирний процес, який має шанси на успіх, а тому а, краще зараз почекати, да, що там Трамп домовиться з росіянами та українцями, і не втручатися, і не надавати якусь нову рішучу допомогу Україні.
Я вам дякую за розмову, за цей аналіз. Нагадаю, Володимир ДУБОВИК з нами на прямому зв'язку. Це директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Йшлося нам про дипломатичний трек.